Ми е, долучали е, самих сучасних одеських митців, е, і у мене була окрема команда культурологинь, е, які вели телеграм-канал саме для митців спрямований, щоб вони дізналися історію нашого міста. І на основі оцих от знань, які вони там отримали, вони малювали вже роботи. Наприклад, от є у нас робота е, Вітовта, яку намалював такий молодий е, художник під псевдонімом Шкода. Е, Окрім цього, було багато фортець. Е, Ну, тобто багато фортець у нас зображено, бо це є таким символом, і навіть у нас в логотипі е, фортеця є символом нашого проекту, бо, ну, це наша історія. Ендунія – це така фортеця, е, ну, от, яка датована десь, десь приблизно тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Е, ну, приблизно так, це ж перша згадка про наші землі. Е, коли ще був порт Коцюбієве. Більше всього хотілося підняти питання якраз Коцюбієве, Хаджибей, да, оцього, оцих тих більш давніх часів, оце османської, часів Османської імперії, часів до неї, так, хотілося висвітлити якомога більше згадок про ті часи.